Привіт, друзі! Я Равлик-Муравлик і прийшов до вас на заняття з грамоти. Сьогодні ми з вами вивчатимемо новий звук. Розгляньте картинку і назвіть слова, зображені на ній. Риба, ракета, ручка, равлик, робот, рукавиці, рука, редька. Яким звуком починаються усі ці слова? Правильно, звуком Р. При вимові звука Р губи відкриті, зуби зближені, але не стикаються. Кінчик язика піднятий і вібрує. Повітряний струмінь йде посередині язика. Якщо у ротику є перешкода, значить, цей звук приголосний. Виконаємо звуковий аналіз слова "риба". Перший звук у цьому слові Р. Він вимовляється твердо, тому цей звук приголосний твердий. Другий звук И. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Б. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук А. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Діти, звук Р може бути не тільки твердим. Вимовте разом зі мною слово "ріка". Як вимовляється звук Рі? М'яко, лагідно. Отже, цей звук приголосний м'який. Він позначається фішкою двома рисками. Виконаємо звуковий аналіз слова "ріка". Перший звук Рі. Він приголосний м'який, позначається фішкою двома рисками. Другий звук І. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук К. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук А. Він голосний, позначається фішкою кружечком. На письмі звуки Р, Рі позначаються великою літерою Р і маленькою літерою Р. Разом зі мною напишіть літеру Р у повітрі.
Молодці, малята, у вас добре виходить. Буква Р заговорила. Я подібна до вітрила. Вітру я кричу: ура! Знов у плавання пора. Букву Р вивчаємо, склади з нею складаємо. Ар, ур, ор, ир, ер, ір, ра, ру, ро, ри, ре, рі. Ра, ра, ра. Ракета. Ро, ро, ро. Робот. Ру, ру, ру. Рука. Ре, ре, ре. Редиска. Рі, рі, рі. Ріка. Ри, ри, ри. Риба. Дітки, а на закріплення вивченого звука Р пропоную вам вивчити скоромовку. Слухайте уважно. Моркву, перець і гарбуз посадив старий дідусь. Пестив їх і поливав. Гарний урожай зібрав. Повторіть скоромовку за картинками декілька разів, а потім вимовте її дуже швидко. Моркву, перець і гарбуз посадив старий дідусь, пестив їх і поливав, гарний урожай зібрав. Малята, я впевнений, у вас все вийде. А мені вже час прощатися. Дякую вам за увагу. До побачення!